Ви знаєте, як пахне вітер? Ні? А я знаю, бо пливу тепер на вітрильнику "Батьківщина". Зараз ми на Дніпрі, але незабаром команда цієї шхуни відправляється в круглосвітню експедицію, щоб розповісти в усіх портах світу про Україну.
Ми існуємо вже скільки? 6 років скоро буде. 6 років, і нас не знають. Це породило в нас проект, який ми і назвали "Хай світ пізнає Україну". Про нас повинні знати. Ви знаєте, у мене були гості 3 дні тому, три американці. Я розповів про свої плани, про наші наміри, і вони, знаєте, що мені відповіли? Коли ми від'їжджали сюди, то кажемо, що ми їдемо до України. А нас питають, де це Україна? Це що, у Сибіру там? Розумієте? На державному рівні Україну знають, а пересічний громадянин іноземець її не знає. Він не знає її і не скоро пізнає, якщо народна дипломатія не заробить. Коли зустрічаються дипломати, коли проводяться якісь виставки на державному рівні, це елітна інформація, це інформація для еліти. А коли приходить таке судно, коли збираються тут люди, коли вони чують наші пісні, коли вони дивляться нам в обличчя, коли ми спілкуємося з ними, оце про нас вони узнають. Оце Україна, це дійсно Україна. Я хочу додати, ви дивіться, як USA. Вони ж свій прапор, вони ж його впроваджують де тільки можуть. І скільки вже років пройшло. А ми для цього майже нічого не робимо. Про нас не знають. Тільки державні якісь акції.
Дмитро Львович, але, як я розумію, така яхта, як у вас «Батьківщина», це одиниці сьогодні на Україні, якщо не одна.
Так, ви не помилились. Наш великий барк-товариш зараз знаходить, який приписаний до Херсону, він вже 4 роки знаходиться в Англії, він там ремонтується, грошей немає, він стоятиме там ще, я не знаю скільки. Є в нас яхти, але більшої, ніж ця яхта, таких нема. Це робить нам в плюс. Ця яхта, вона була побудована і спроєктована для необмеженого району плавання. Якщо ми збирались до Канади, то по перший рік нашої майбутньої експедиції, то це каботажне плавання навколо Європи, це нам під силу.
І ця акція, я так розумію, унікальна на сьогодні.
Це унікально.
Дмитро Львович, знову грім, знову дощ починається. Я пропоную, щоб ми пішли і познайомилися ближче з командою.
Давайте, давайте, запрошую вас до кают-компанії. Ходім.
Яка у вас посада на цій шхуні?
Я матрос рульовий. Мене звуть Олександр Костюков. Я парусом займаюся вітрилами вже майже більше 30 років. Так.
Це стало вашою професією чи це тільки захоплення?
Ні, тільки захоплення.
А основна професія?
Основна професія, я інженер, закінчив автомобільно-дорожній інститут, а зараз десь років 15 я працюю як художник.
З цими хлопцями, що тут в команді, ви також давно вже знайомі?
Так, з Дмитром Львовичем я майже 30 років, більше 30 років. Ми разом будували яхту, він оказував технічну допомогу у будівництві яхти на Трухановому острові, Матвіївській затоці. Ми будували яхту склоцементну, в якій Дмитро Львович спеціаліст.
30 років – це майже ціле життя.
Так.
І ви не зрадили своєму захопленню.
Ні.
<laughs> Як приходять взагалі люди сюди?
Люди, ну, комусь це подобається, приходять подивитись, так, пройтись під вітрилами, а потім залишаються.
Сергію, а ви на шхуні механік?
Да, я здесь механик. Как получилось, что механик? Вообще по образованию инженер-строитель, но в студенческое время, значит, я когда учился, меня заинтересовали яхты. Я пришел сюда, и меня направили к Дмитрию Львовичу, чтобы он меня взял. Он меня взял под свое крыло, и так мы с ними начали.
Скільки років минуло?
10.
Сергію, а я так розумію, це ваш основний робочий кабінет.
Да, это сердце корабля, скажем так, машинное отделение. Это главный двигатель, мощностью 150 лошадиных сил. И еще основные агрегаты, вот два дизель-генератора, которые нам дают электроэнергию во время наших дальних плаваний морских. Запас топлива 4 тонны в баках. Вот. Машина надежная, пока нас нигде не подводила во всех наших дальних переходах. Вот. Ну, подведет машина, придется на парусах. Но мы стараемся, мы верим, мы ее лелеем, видите, какая она красивая, зелененькая. Вот. Мы ее лелеем, она нас не подведет. И
Скільки людей, як ви думаєте, скільки людей доклали зусиль, щоб ви створили свою яхту такою, якою вона є тепер?
если пересчитать всех, наверное, добрая сотня наберется.
І ви, звичайно, всім їм вдячні.
Конечно. Конечно.
Дмитро Львович, я так розумію, що яхта – це ваше захоплення, а у кожного члена екіпажу була або є в даний час ще основна робота.
Так, дійсно, це так. Весь час це було моє захоплення. <clears throat> І воно залишається захопленням. Але коли я вийшов на пенсію, коли моя основна робота позаду залишилась, то тепер я весь свій час провожу тільки тут. І це моя і робота, це моє життя. І хай залишиться ця остання частина життя тільки тут. Я думаю, що це буде краща частина мого життя.
І де ви побували за цей час?
Ми побували майже на всьому Середземномор'ї. Ми були в Туреччині, у Греції, двічі обійшли всю Італію, були у Римі, Були в Римі, були в Імперії, були в Ліворно, були в Неаполі, були в Сан-Тропе у Франції.
Як сприймають Україну в цих портах, в цих країнах?
Оце головна річ. Її сприймають як unknown Ukraine, страна, про яку не знають. Страна, прапор якої вони бачать вперше. Куди б ми не заходили, питають, звідки ви, where are you from? Наш прапор дивує, і питання, хто це, звідки ми, це повсякразове питання, куди б ми не заходили. Майже в Ізраїлі, де всі, ну не всі, але ж майже половина з Подолу, так, і в голові Ізраїлю.
З Подолу?
Тим паче, вони не знають нас. Вони, ті, хто приїхав недавно, то ті знають. А хто приїхав більше 10 років, наш прапор для них це диво. І наш прихід туди був, це був інтерес. У нас люди не виходили з палуби. Приходили, хто ви, що ви, з тими, той горілку приносить, давайте познайомимо, хтось приходить, мапу приносить, а звідти це ви прийшли і так далі, і тому подібне.
Дмитро Львович, ваша куртка і мені пасує, да?
Ну так дійсно, це ж куртка зроблена для батьківщини.
Я думаю, що як в тій приказці, коли на кораблі з'являються жінки, одразу й дощ іде. Це так чи ні?
Це стара приказка. Жінки на нашому краї тільки приносять щастя. Дощ загнав нас в ходову рубку цього корабля. Ми зібрались тут, щоб розповісти про цей корабль і що до чого в ньому. Ви бачите штурвал, яким керує вахтовий матрос. Ви бачите реверс, який дає під двигуном ход вперед чи назад. Це оберти двигуна, це ходовий компас. Головний компас стоїть на палубі. Ви бачите цей прилад, який показує, що під нами 12, майже 13 метрів глибини. А за бортом зараз вода, пробачте, 19 градусів Цельсія. Це все прилади, які йдуть від двигуна. А ось тут прилад, до якого ми звертаємося часто. Це прилад, який показує силу вітру. Зараз дощ пішов, вітер скис, але він іноді зашкалює за 30, за 32 метри. Це дуже сильний вітер, і нам була нагода його на себе відчути.
Дмитро Львович, коли дивишся на всі ці прилади, просто не віриться, що все це ви зробили своїми руками.
Україна вирощувала таких інженерів, таких людей, які все можуть, а вони зібрались в нашому яхт-клубі. От їх ініціатива, їх інтелект і був положений в основу створення цієї шхуни. А ідея сама пішла для того, щоб прийти з Києва до Канади. Ми мали намір прийти туди в 90-му році, але не встигли. Побудували шхуну, коли Україна стала незалежною, ні, трохи раніше, це було ще в 89-му році, коли з'явились кооперативи, ми зробили кооператив і всі гроші, які ми заробляли, ми вкладали сюди.
У вас є несподіваний член екіпажу, який вас сам знайшов, ви мені розповідали.
<laughs> Ви кого маєте на увазі?
А ви тепер кого?
Я тепер маю цього кота, котрий тут бігає.
Давайте спочатку про кота.
<laughs> Ну, кот це член нашого яхт-клубу. Він робить візити на всі човни. Коли він знав, що до нас приїхала телевізія, то дійсно він був з нами. Це інше бути не може.
А тепер я признаюся, що я мала на увазі Романа, про якого ви мені розповідали.
А, ну, Роман – це персона номер один. Роман – це керівник тієї команди, яка нас підтримує, яка здійснює всі наші наміри на землі. Ми на воді, він на землі. Він головує в фірмі «Турсервіс» і є нашим головним спонсором. Роман моряк за своїм військовим фахом, управлінець за своїм фахом цивільним і наша головна підтримка, без якої ми не можемо рухатись далі.
Роман, я знаю, що ви директор фірми, ви маєте власну фірму, і тут виступаєте ще як спонсор.
Так. Так, да, я виступаю як організаційний спонсор і як спонсор по організації всіх перевезень, які будуть зв'язані з цією мандрівкою, з цією експедицією.
Як ви думаєте, коли вже почнеться ваша експедиція? Від чого це залежить?
Це залежить від підготовки, від готовності нашої, я не можу сказати, що це залежить від фінансів, тому що я впевнений, що багато людей дуже хочуть, щоб це трапилось, щоб це було, і щоб про нас знали, і вони за це гроші не пожаліють. Але ми не можемо піти, якщо нам зараз дадуть гроші, ми скажуть, ідіть. Ми не зможемо йти, так як ми повинні бути готові, повинні готові бути парусники, повинно бути обладнання. Не можна йти, не бути готовим, тому що море – це дуже суровий іспит для всіх. І це життя людей.
Дмитро Львович, ви сказали, що в 90-му році почали будувати яхту. Але чому ви почали це робити?
Почав робити тому, що попередня яхта мене не задоволювала. А з яхтами моє життя пов'язано все. Ми жили коло річки. Я народився на Микільській Слобідці, корінний киянин. І мати і батько завжди були за те, щоб я не по вулиці бігав, а щоб ми з братами були коло природи і займалися якоюсь справою. І ці справи, це які справи? Човнові справи. Є човен, є справи. Нема човна, пішов туди десь під магазин чи в інше місце.
А човен був у батьків?
Ні, човна у батьків не було, але ми човни якісь маленькі там мали, такі у товаришів брали їх і так далі. Але ми весь час були на воді. І коли я ще був у школі, старший мій брат Костянтин, він за гроші, які ми виграли по облігації, ми дуже довго дебатували, а що ж купити, піаніно чи може щось інше. А мати сказала: хлопці, навіщо вам це все? Купіть човна. І ми купили човна. І з цього човна все пішло. Потім, коли я закінчив вже інститут, я прочитав інтересну книжку П'єра Луїджі Нерві. А закінчив я Київський інженерно-будівельний інститут, тому все, що коло цементу, коло матеріалів будівельних, мене дуже цікавило. А книжка ця була П'єра архітектора, це дуже відомий архітектор, його архітектори знають цього світу. І він залишив після себе таку спадщину, про яку будівники знають. Так ось він написав про свій досвід щодо будівництва човнів з армоцементу. Це такий вид залізобетону, тонка оболонка така, яка армується тканими сітками, монолітиться цементно-піщаним розчином. І після цього ця скорлупа вже служить його виробнику як човен. Він зробив багато великих яхт, і його досвід якось мене підняв на таку ініціативу зробити собі. Я робив на залізобетонному заводі, закінчив інститут, робив майстром. Ми почали там виготовлювати для Чернігівської ТЕЦ оболочки, армоцементні оболочки. Я вламав, якщо так можна сказати, головного інженера, давайте зробимо моторного човна. І ми його зробили. Я вже пішов для заводу.
Для кого?
Я вже пішов потім з заводу, цей човен залишився, декілька років він на них працював, яка його доля де подальша, я вже не знаю.
Потім я захотів вже свою яхту. І побудували ми в 61-му році яхту завдовжки 8 метрів і назвали її незвичайно «Цементал», цемент і метал.
Дмитро Львович, але у всьому світі яхти – це досить дорога річ.
Так.
І бідняки не можуть її мати. В той час, коли всі ми були дуже рівні, де ви брали для цього фінанси, де ви брали кошти, що ви робили ці яхти?
Ви знаєте, яхта від яхти відрізняється. Саме яхта, ціна саме яхти може бути 20% від корпуса яхти, від ціни всього корабля. У нас не було червоного дерева, у нас не було там золотих ручок, не було, але у нас був човен, на якому ми могли плавати і ходити. Тому це були дуже дешеві судна і так далі. Потроху, потроху ми не автомобілі купували, ми не їздили кудись там на курорти, ми все, що у нас було, вкладали в цю справу. І вона нам відплачує весь час добром, познанням нашої України. Я тільки Дніпр пройшов з Києва до Херсону майже 40, а може й 40 разів, бо туди регати були, були такі індивідуальні плавання. Я знаю, ну дійсно, дійсно, у мене жінка зі мною плаває майже весь час.
Сім'я розділяє ваші захоплення?
Всі ці мандрівки на цій шхуні я здійснював з нею. Були з нею во Франції, в Туреччині, в Греції двічі пройшли. Ні, з нею один раз пройшов Італію, були на Кіпрі, були в тому році і в Ізраїлі. Так що вона дійсно мій без неї мені було гірше, бо коли вона зі мною, то я вже досмотрений, догляданий. <laughs> Я керую судном, а вона керує мною. <laughs>
Ким ви служите тепер?
Боцманом на яхте. Это паруса, веревочки, шкоты, тряпочки, все это на мне, да. И когда капитана нет, то вроде я как тут старший получается. И вот с матросами, у него отдельный кабинет, будем так называть, у меня форпик. В форпике там мы и спим, там мы и живем в походе, и там паруса, мы с ними все время знаем, когда, куда, какой поднять и что с ним правильно или неправильно. Вот это моя обязанность.
Володимир Іванович, боцман найбільше працює на шхуні, це правда?
А як же ж так? <laughs> Обов'язково. Потому что боцман — это в отсутствии капитана все. Он как хозяйственник, как завхоз, как Ну, кто там еще? В общем, лицо такое.
Що вам дає спілкування з цими хлопцями? Що вам дає взагалі робота на вітрильнику «Батьківщина»?
Вы знаете, все дает. После семьи это мой второй дом. Я здесь сплю. Из похода приходим, даже вот краткосрочно по Днепру, с удовольствием остаюсь ночевать. И кушать есть что, плита есть, не капает, тепло, своя постель. Очень приятно, романтично, тихо, вода плещет, дождик капает. Все приятно. Это дом.
В цій акції, яку ми задумали з Дмитром Львовичем майже 2 роки тому, яка зветься «Хай світ пізнає Україну», ну, як би мовити, я, ну, один із авторів з Дмитром Львовичем і, мабуть, і дизайнер, і сценарист, мабуть, якісь журналістські свої практика, яка в мене була. Ну, от так ми і зараз готуємо цю акцію. Наскільки нам це вдасться її зробити, я не можу сказати.
Дай Бог, щоб нас почули. А я хочу від себе додати, що Юрій Іванович, він сьогодні був за кока. І тепер ми запрошуємо на обід.
Да, всіх запрошую.
Да, Юрій Іванович?
Дорогі друзі, я підіймаю тост за ці ідеї, які ми запропонували цьому кораблю, і щоб ці ідеї були виконані, щоб ми свої цілі добились, дійшли всі ті порти, і щоб про нас писали не як ми збираємося, а як ми повертаємося. Хай світ пізнає Україну!
Отак і живуть люди на вітрильнику «Батьківщина». Вони не чекають, щоб хтось зробив їхнє життя цікавішим. Вони його творять самі. Побажаємо їм 7 футів під килим. І нехай світ пізнає Україну. До зустрічі!